А якщо кілограм, це рахується вже дуже великий опт на Мара Де Буа, він коштує 42 євро. Це 1800 чи щось таке гривень за кілограм. Я думаю, якби в нас були такі ціни, нам би теж її хотілося вирощувати на бізнес. А так як і ну, розмова не може вестися про такі цифри, то тому ми можемо її вирощувати для себе особисто. І так, спочатку Мара Де Буа. Коштуйте, будь ласка. Лешка.
Угу. Дякую.
Я зараз важу, але це вони не є великі ягоди взагалі. Ну, ось, 19 грам. Тобто ось це такі будуть найбільші ягоди.
На секунду, я це приберу, щоб.
Серединка. Угу. Серединка ось така, має трішки. Давай заміряємо. Уже раз всі міряємо, то вже будемо і цю замірювати.
Угу.
Хоча я не планувала їх зважувати і замірювати, але щоб вони не ображалися. По смаку, по запаху определяємо.
Смачнюща, смачнюща, ароматна полуничка. Дуже класно.
Ну, вона мені більше схожа на суницю, ніж Марігет була схожа на суницю. В неї теж кісточки, ну, принаймні мені.
Угу.
І вона більше схожа така на лісову ягоду дійсно, бо вона не така солодка, як зі всіх інших сьогоднішніх видів.
Угу.
Ну, ось так.
Так. Олежка?
Ну, дійсно, така ягода це для того, щоб просто посмакувати. Тобто можна з'їсти невелику жменьку і мати велику насолоду, і її можна нічим не портити, нічого не додати. І прекрасний абсолютно смак. Особливо, якщо ти знаєш, ще яка ціна за неї, то це точно додає смаку.
<laughs> То взагалі смакує. Моментально додаю смаку. Але все рівно післясмак настільки приємний в роті,
Як суниця, да. Суниця, як лісова ягода така.
що просто, ну от дійсно, да, так як покуштував, і відчуваєш, що ти щось класне, класне скуштував, а не просто
Да.
Хороша річ.
так щось вкинув в рот.
Саме так, да.
Уже балована.
Так, скуштуємо доцю. Ім'я її Анабель. Формату вона такого ж самого, кущики приблизно такі ж самі. Літом знайти на них велику, оцю таку більшу ягодку взагалі нереально. Її просто обкусюють моментально. Десь тільки появляється на кущі, її моментально з'їдають. Ну, ось так само. Вона десь 10, 15, 20 грам. Оце такого плану. Це доця Мара Де Буа. Тобто сорт появився вже після Мара Де Буа, за дуже пізніше. Цін не знаю, не бачила роликів, але думаю, що вона такого ж формату.
Ти за цю сказала по цю?
А, вибач, Мара де Буа була 10,5 по цукру.
Так, зараз доцю видавимо.
Доцю зараз видавим. А, капельку.
Саль.
Угу. Так.
Доця така сама смачна, як і мама. Ароматна, солодка. Посмакувати, отримати велике задоволення.
Але смак зовсім інший.
Мені схожий.
Схоже.
Мені схожий.
Мені також схоже, але Анабель більш солодка, ніж мама. <laughs> Ніж Мара.
Анабель більш солодка.
Так, мені більш солодка вона попалась.
А по смаку?
Плюс-мінус те саме. Але через те, що менше кислоти, можливо, вона більш привабливіша.
Мені воно взагалі інше по смаку. Ну, добре.
Ну, вона мені теж більш така нейтральна, менше схожа на суницю. Нема стільки насиченого смаку, солодка достатньо. Ну, дуже достойна така ягода, але якщо порівнювати з Мара де Буа, то, звичайно, Мара де Буа набагато смачніше мені особисто.
Угу.
Угу. Об'являю, по Брікс цукор 11.
Приблизно те саме, так?
Ну, от вона мені взагалі інша по смаку. Взагалі, от, ну, Мара де Буа і Анабель мені зовсім різні по смаку самому.
Угу. Угу.
Хоча і та, не скажеш, тут порівнювати не можна, що ця краща, ця гірша.
Угу.
Вона просто різна.
Ні, вони всі різні.
Кому як?
Ну, може й так.
Да.
Тож рецептори в кого.
Мені дуже, да.
І сорт Анаїс, доця Мара де Буа, так само далеко не на комерцію, тому що ягідка ось така вона і буде, вона великих розмірів не буде, до Мурано вона точно не доростає.
Угу.
Коштуємо.
Угу.
Невелику.
Так, треба брати не більш червону.
Бери, бери, бери.
О, така вона.
Так.
О, це взагалі.
Анаїс.
Мгм.
Да.
15, максимально 20 грам, це максимально. Зараз розріжу її. Анаїс на кущах взагалі, в принципі, не буває.
Мгм.
Я кожен раз іду і всі. Мене той раз так вразила Інна, як вона могла знайти серед всього мого города Анаїс і кричать: мама, йди сюди, я тебе ягоду знайшла.
Анаїса. Іди, Анаїс.
<laughs> Той раз, пам'ятаєш?
Да, це дійсно дуже смачно.
Так, заміряємо. Отака вона всерединці. Це ж як же ж на грядка треба було знайти, слухай.
Угу.
У мене просто підписані, знаєш.
Око добре.
Я то пам'ятаю, але вона ж то прочитала.
Угу. Так, що про Анаїс?
Як для мене, просто чарівна ягода, ароматна, смачна. Не дивлячись на те, що вона там невеличкого розміру, це просто їсиш, отримаєш одне задоволення, дійсно. Солодка. Прекрасна.
Світочка?
Як на мене, Анаїс найкраща з сьогоднішнього представленого Версалю. Вона буквально найкраща, вона найбільш схожа на реальну суницю. Сама солодка і сама пахнюча.
Ну,
Сама найкраща з цих трьох сортів.
вже, по-моєму, четверта суниця. <laughs> Тобто сама найкраща тобі Анаїс.
Сама найкраща з цих трьох доць і мам.
Угу. Я не знаю, який в неї вміст цукру, але вона мені по вмісту цукру схожа на Марігет.
Зрозуміло. Угу. Так, Олежа. Що про Анаїс?
<clears throat> Дуже смачна полуничка. Дійсно, може на лотку я б її ніколи не купив, поки не покуштував, а так вона
А ще якби б знав ціну, то взагалі обійшов десятою дорогою.
приємне враження. Ні, тут бачиш, як не буває, як ти кажеш, дорого, буває мало грошей, треба більше грошей.
Ні. Ну, але так не приваблива, як в лоточку.
Геть не привабливо, а по смаку дуже смачно, тобто на рівні з Мари де Буа, безсумнівно.
Не це. Тобто теж твій фаворит.
Да, по смаку так.
Об'являю Брікс. Брікс в неї на сьогоднішній день 11.
11.
Тобто, хто брав саджанці і вирощує, я попереджувала в тому році, що Анабель і Анаїс можете не обривати на перше плодоношення. Вони достойні того, щоб їх коштувати і в першому плодоношенні. Хоча більшість сортів просто краще обірвати ягодку, щоб не зіпсувати собі настрій і не розчаруватися в тому, що ви купили якийсь сорт, який не такий, як ви собі його уявляли. Вирощуйте свою ягоду. Так, подякувала Танечка, Світочка, Олежка. Дуже-дуже вам дякую за дегустацію. Дуже мене виручили. Бачу, що всім, хто дивиться, дуже подобається такого формату відео. Ми ще додали брікс і зважування. Дуже вам дякую. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.